2 роки настоятель Свято-Троїцької церкви отець Михаїл та чисельна кількість прихожан Загребелля чекали на заміну одного зі старих куполів на новий. У 1836 році було збудовано цей храм. З тих пір він не мав капітального ремонту, а особливо дві великих бані. Усе має свій час, говорить отець Михаїл. Старий купол просто не підлягав жодним ремонтним діям, тому і вирішили його замінити.
Сама побудова нового купола була здійснена нашим земляком бердичівським, який розробляв інженер, який зараз працює в Києві, Нікітін Олександр Анатолійович. А будували ми своїми силами і допомагали нам наші віруючі прихожани, от, які своєю часткою, лептою вносили свою змогу, дали нам сьогодні здійснити це мрію нашу.
Багато часу відняли пошуки підйомного крану, який би впорався із нелегким завданням встановити купол на місце. Знайшли такий у військовій частині села Михайленки Чуднівського району. Зняти старий йому вдалося, а от як бути з новим? Справа в тому, пояснює отець Михаїл, що баня, яка має височити на церкві, вища за свою попередницю більше ніж на метр. І тут молоді хлопці-прихожани храму знайшли вихід. Вони встановили багатотонну машину на дошки, тим самим піднявши її у повітря майже на півметра. Таким способом робочі встановили новий купол. Залишився лише один конус та хрест. Три сміливця піднялися на 18-метрову висоту, де, ризикуючи життям та покладаючись на свою кмітливість, прикріпили до нової бані хреста. Тепер церква матиме зовсім інший вигляд, говорить отець Михаїл. Вже найближчим часом настоятель та віряни планують пофарбувати стіни храму у два кольори – жовтий та білий, такі ж самі, як і новий купол.